Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про комерційну систему накопичення енергії від компанії HUAWEI, лідера ринку, яка нещодавно представила оновлену версію системи накопичення з рідинним охолодженням на 215 кВт годин і яка встигла за доволі короткий проміжок часу стати основним рішенням з накопичення на ринку України. На сьогодні цих систем накопичення встановлено понад 50 МВт годин в Україні, що більше ніж 230 одиниць, встановлених по всій території нашої країни. Одразу скажу, що три найбільші переваги цього рішення – це найкраща система безпеки і надійність рішення, тривала 10-річна гарантія та одна з найвищих ефективностей використання енергії за один цикл. Поговоримо про режими роботи цієї системи накопичення енергії, щоб зрозуміти, як ми можемо її використовувати. Максимальне самоспоживання мінімізує використання електроенергії з мережі для економії витрат, забезпечує живлення споживачів переважно за рахунок власної генерації, а надлишкова генерація йде на заряд системи накопичення. Якщо вона заряджена, то надлишкова електроенергія йде в мережу. Підтримка мережі або збільшення потужності підключення об'єкту. У випадку, якщо є необхідність збільшити споживання на виробництві, але при цьому заведена потужність менша за потрібну, можна уникнути необхідності модернізації лінії і заміни трансформатора або іншого обладнання і просто встановити систему накопичення енергії від компанії HUAWEI, яка буде компенсувати ту частину споживання, яка виходитиме за межі вашого стандартного підключення. Time of use – час використання. Оптимізує використання електричної енергії, заряджаючи систему накопичення в години низьких тарифів і забезпечуючи живлення споживачів саме від цієї більш дешевої енергії під час пікових тарифів, знижуючи витрати на електроенергію. Або ж цей режим може підійти тим, хто хоче побудувати систему накопичення для арбітражу, заряджати систему дешевою електроенергією і розряджати і продавати в мережу по високому тарифу, заробляючи на різниці тарифів. Мікромережі дозволяє системі накопичення енергії працювати автономно, створюючи локальну енергетичну мережу, що забезпечує живлення навіть при відключенні від загальної мережі, підвищуючи енергетичну незалежність. Обмеження піків дозволяє системі накопичення зменшувати пікові навантаження на мережу, використовуючи енергію з акумуляторів, що знижує витрати на електроенергію години високих тарифів. Цей режим поки не популярний в Україні, але з часом також може знайти свого користувача. Стосовно часу перемикання на резервне живлення і в бекап режим варто зазначити, що існує декілька варіантів. Базовий, вбудований завдяки використанню смартлогера і мотор-приводу, дозволяє перемкнутися на резервне живлення за 3-6 секунд в залежності від кількості систем накопичення в одній групі. Якщо треба більш швидкий режим, можна встановити додаткову релейну апаратуру, яка дозволить зменшити час перемикання до 150 мілісекунд. Якщо треба повноцінне безшовне перемикання, потрібно встановити зовнішню EMS-систему, яка зможе забезпечити непомітне безшовне перемикання на резервне живлення. Стосовно підключення сонячної генерації, у нас з вами дві опції – з нею або без. Якщо нам треба просто систему накопичення, ми нічого не використовуємо додатково, але якщо нам треба сонячна генерація, ми встановлюємо додаткову мережеву сонячну електростанцію.
Звісно ж, найкраще на обладнанні HUAWEI. І підключаємо її в паралель, і тоді вони разом повноцінно якісно відпрацьовують як одна велика гібридна система. У випадку, якщо ви вже маєте існуючу мережеву сонячну електростанцію будь-якого іншого виробника, ви можете доставити систему накопичення HUAWEI і налаштувати їх на паралельну роботу. Просто це буде трохи важче, ніж з рідними інверторами цього бренду. Час окупності цього рішення залежить від сценарію використання і правильності підбору обладнання, але в середньому складає близько 4-5 років. Якщо враховувати подальше зростання вартості на електропостачання та потенційну втрату затримки виробництва чи роботи команди, окупність системи складати може лічені місяці. Стосовно термінів поставки, то це від 1 до 2 місяців від моменту оплати. Проте компанія «Атмосфера» намагається тримати це рішення на складі. У нас є щонайменше одна система накопичення готова під реалізацію, тому ми можемо її відвантажити вам майже на наступний день після формування замовлення. Що знаходиться всередині? Всередині ми можемо бачити 4 акумуляторні батареї по 50 кВт годин ємності, інвертор на 108 кВт і систему керування цією системою накопичення. Можемо бачити декілька датчиків, які відповідають за безпеку, за пожежогасіння, за надлишковий тиск, які відпрацюють, якщо систему щось буде не так і вона буде пошкоджена внаслідок зовнішніх факторів. Також хотів наголосити на особливостях доставки та розвантаження. Саму систему, оскільки вона важить близько 3 тонн, варто розвантажувати або відповідним навантажувачем, який може витримати таку вагу, або маніпулятором. Стосовно встановлення, єдина серйозна вимога – облаштувати фундамент для встановлення системи накопичення. Це може бути бетонний або металевий фундамент, головне, щоб система накопичення не затоплювалась під час дощу. Накривати її нічим не треба, вона може спокійно стояти під дощем, але уважно. Верхня панель призначена для скидання надлишкового тиску в аварійному режимі, тому не треба нічого над нею розташовувати. Це проти вимог до встановлення. Ефективність використання енергії за один цикл більше 90%, що дозволяє компанії HUAWEI і її рішенню бути при більшій вартості, бути найбільш прибутковим і швидко окупованим рішенням, яке зараз доступне на ринку. Тому це рішення буде окуповуватись швидше, ніж більш дешеве, на перший погляд, рішення конкурентів, які мають більше витрати енергії, щороку втрачають прибуток, на відміну від рішення HUAWEI. Базова гарантія на це рішення 2 роки плюс безкоштовне розширення до 10 років після виведення системи в моніторинг, що доволі корисно, оскільки в ній ви можете побачити усю інформацію, що стосується системи накопичення та її роботи, і, можливо, навіть побачити деякі додаткові можливості по більш ефективному використанню цієї системи. Якогось серйозного обслуговування ці системи не потребують, просто планова перевірка раз на рік, оскільки система моніторингу слідкує за робочими параметрами станції 24/7 і повідомить, якщо щось піде не так, заздалегідь до того, як це стане проблемою. До речі, якщо хочете ознайомитись з системою установки вживу, у нас вона встановлена в нашому офісі, і залюбки покажемо і розкажемо вам більш детально про її роботу, її підключення, тому завітайте до нас в офіс на каву і маленьке навчання.